Повертаємося до розрядів. Наступний розряд – це зворотний займенник. Він указує на того, хто виконує дію. І у цьому розряді лише один – це займенник себе. Займенник себе співвідносний з іменниками, тому і відмінюється, як вони. Це не складно. Наступний розряд – вказівні займенники. Вони вказують на предмет, кількість, ознаку. Це займенники цей, той, такий, стільки. Вказівні займенники цей, той, такий співвідносні з прикметниками і відмінюються, як і вони. А займенник стільки співвідносний з числівником. Ще один розряд – це питальні займенники. Вони слугують для оформлення запитань про особу, предмет, кількість або ознаку. Це займенники хто, що, чий, котрий, скільки, який. Питальні займенники співвідносні з різними частинами мови. Наприклад, хто що з іменниками, який, чий та котрий з прикметниками, а скільки з числівниками. Відносні займенники виконують у складних реченнях функцію сполучних слів. Це займенники хто, що, чий, котрий, скільки, який. Тобто це ті самі питальні займенники, але без знаку питання. І вони так само співвідносяться з різними частинами мови. Означальні займенники – наступний розряд. Вони вказують на узагальнену ознаку предмета або явища. Це займенники весь, всякий, сам, самий, кожний, жодний, інший. Їх варто запам'ятати, їх усього сім. Вони співвідносні з прикметниками, тому і відмінюються, як і прикметники, які ми вже з вами вивчали. Неозначені займенники вказують на невизначеність особи, предмета, кількості чи ознаки. Це займенники, такі як дехто, деякий, скільки-небудь.
тощо. Неозначені займенники співвідносяться з різними частинами мови. Наприклад, неозначені з основами на хто або що співвідносні з іменниками, з основами який, а також котрий і чий з прикметниками, з основами скільки співвідносні з числівниками. І останній розряд, дев'ятий, це заперечні займенники. Вони вказують на відсутність особи, предмета, ознак або кількості. Це займенники ніхто, ніщо, ніякий і усі інші з часткою ні. Вони співвідносні також з різними частинами мови в залежності від основи. Знати, з якою частиною мови співвідносяться займенники, потрібно лише для того, аби правильно їх відмінювати. І переходимо до останньої частини нашої лекції – це правопис займенників. Разом пишуться неозначені займенники з частками аби, де і сі. Наприклад, дехто, аби який або щось. Також разом пишуться заперечні займенники з часткою ні. Ніхто, ніякий. Окремо пишуться займенники, якщо між займенником і часткою стоїть прийменник, тобто ні з ким. Між займенником ким і часткою ні стоїть прийменник з, тому й пишеться окремо, або будь у що. Будь та що і між ними прийменник у. Через дефіс пишуться неозначені займенники з частками казна, хтозна, бозна, будь і небудь. Наприклад, хто зна що, бозна де, казна як тощо. На цьому на сьогодні все. Важливо запам'ятати, що таке займенник загалом, навчитися знаходити його у реченні та вміти правильно писати. До зустрічі!